Геометричний і фізичний зміст похідної. Геометричний зміст похідної. За допомогою похідної можна визначити точку дотику січної до заданої функції. Значення похідної в точці x0 дорівнює тангенсу кута нахилу дотичної до графіка функції в точці з абсцисою x0 і дорівнює кутовому коефіцієнту цієї дотичної. Значить, це з точки зору математики f' від x0 дорівнює тангенс альфа, ось цей кут, і дорівнює кутовому коефіцієнту. Якщо похідна більше нуля, тоді я можу сказати, що цей кут гострий. Якщо менше нуля, тоді кут буде тупий. Ну а якщо дорівнює нулю, то кута немає, тобто можна сказати, що буде паралельна вісі іксів. Y дорівнює f від x0, додати f' від x0 помножено на x мінус x0. З фізичної точки зору, використовуючи похідну, я можу знаходити швидкість і прискорення тіла, знаючи його координату або рівняння руху. Похідна від координати за часом є швидкістю, а похідна від швидкості є прискоренням. Тобто я знаю координату, я знаходжу швидкість. Знаючи швидкість, я можу знайти прискорення.